Друзі, вітаю! Ви на каналі «Сир назавжди», я Максим Залізняк. Сьогодні у нас вісімнадцяте квітня, відео для підписників. І я вам сьогодні презентую обіцяну дегустацію сирів групи Маасдам. Я би правильно так і називав їх, пропіоново-кислих або крупнопористих, або ж сирів в стилі Маасдам, ні в якому випадку не швейцарських. І хочу почати з першої корисної поради. Ви бачите, закупівлю я робив в великому магазині Carrefour. Це французька мережа, і там дуже добре представлені всі види сирів, практично всі групи. Зверніть увагу на цей сир. Повністю аналогічний голландський сир в великих шайбах з великими дірками, який коштує чотири злотих, тобто біля одного долара, трохи більше. І сир Фріко, який стоїть поряд. Це найбільша е, компанія з Нідерландів молочна, яка переробляє тільки на сир молока більше, ніж двадцять шість заводів млековіти на всі види молочної продукції. І ще раз різницю ви бачите сім сорок дев'ять і, відповідно, три дев'яносто дев'ять. І так, Фріко Маасдам, забігаючи вперед, на дегустації нічим не відрізнявся від е, Маасдаму іншої компанії з Нідерландів. При цьому коштував на дев'яносто відсотків, практично в два рази дорожче. Е, записуємо це. От бачите, да? Тобто мережа е, Carrefour е, підписала контракт і закупила е, за мінімальними цінами оцей сир Маасдам. Ну, а потім, припускаю, ще зробила мінімальну націнку. І бачите, навіть без private label, без приватної торгової марки, забезпечила своїм покупцям пропозицію на якісний Маасдам, який нічим не відрізняється від дорогого, в два рази дешевше. Е, хочу ще сказати, що ці ціни, що я навів, це за сто грам. Зрозуміло, сир приблизно коштує десять-двадцять доларів е, на вітрині магазини за кілограм. Ну і от вам про компанію Frico Friesland. Е, Friesland Campina вона правильно називається. Це, власне, е, компанія номер один в Нідерландах. Не треба за неї платити вище. Хочу зразу зазначити, що ці два сири з Нідерландів, вони в ножиці взяли всі польські, тому що польські коштують від сорока до п'ятдесяти злотих. Це, відповідно, від десяти там, до тринадцяти доларів за кілограм. І, відповідно, або Фріко, всесвітньо відомий, або ж за три дев'яносто дев'ять дешевий з Нідерландів справжній Маасдам, який дешевше за будь-який з польських. Єдиний сир, який е, на акцію коштує дешевше в Carrefour перед Великоднем, це з е, відомого теж, я рекомендую вам цей е, завод, цього виробника Серпц. Прекрасний сир, показав себе на дегустації прекрасно, але це єдина пропозиція дешевше за голландців.
Так, ну бачите, ящик сиру закупив Маасдаму пропіонового кислого. Два зразки з Нідерландів, решта польські. Всього одинадцять зразків. Будемо мати повну картину про те, що відбувається. По ціні ви вже зорієнтувалися. Голландці чотири і сім п'ятдесят, поляки в середньому від чотирьох до п'яти на акцію три сорок дев'ять. Бачите, одинадцять зразків, приступаємо до дегустації. Починаємо з класичних, так званих аутентичних зразків Маасдаму з Нідерландів. Ще раз показую вам, бачите, нагадую, що ціна в два рази відрізняється практично. Фріко дорогий, бо дуже відомий, і дешевший невідомий бренд. Ну що, дегустація так дегустація. <clears throat> І так, дивіться, оце Фріко Маасдам. Вважається одним з найкращих в Європі. Це Маасдам з Нідерландів. Рідний теж. Коштує практично в два рази дешевше. В таких самих шайбах. Все таке саме, тільки невідома торгова марка. Тобто без торгової марки, без бренду. Ну що, задача визначити, чи взагалі відрізняються. Ну, <laughs> ви не сплутаєте запах, аромат сиру Маасдам, так само, як і в цих всіх королівських і радомерах. Це е, така, власне, е, ароматика утворюється за рахунок дії пропіоново-кислих бактерій, специфічних для даного виду сиру. Нагадую, його додають, їх додають у великій кількості саме для утворення за короткий термін такого малюнка, як е, хоче споживач. Я спеціально почав з No Name. Класичний Маасдам, такий варто купувати. Насправді, незважаючи на латекс, скоринка є невеличка, правда. Ну, порівняємо з Фріко. Зрозуміло, що на сирній тарілці, звичайно, такий сир е, виглядає як прикраса. Але навіть видно, бачите, дірочки в ементалі, от як вам показати, вони формуються дуже довго, місяцями, роками. А тут прямо видно, як одна дірка налізає на іншу. Тобто настільки активне газоутворення, що дірочки з'єднуються, утворюють три маленькі, одну велику і так далі. Ну, це теж показник того, що сир не дуже... От як тут, наприклад, бачите, дивіться. Це говорить про те, що сир е, визріває прискорено, причому дуже, дуже прискорено. Практично там не встигає відбутися нормальна ферментація, але маса трохи зжимається, стає більш еластичною, і дірочки ви бачите. От по цим, власне, бачите, таким недодіркам, які постійно ростуть, утворюються, і, і можуть привести до того, що сир розірве. Я вам покажу, там є такі, ну, от, зразки браковані. Це вже буде напівбрак такий. Сир сміється, сирок плаче. І так, е, власне, Маасдам Фріко.
Голландські оригінали ми спробували. Гірчинка в обох легесенька, вона є. Ціна в два рази відрізняється, смак практично не відрізняється взагалі. Не варто купувати більше, якщо маєте справжній голландський Маасдам в латексі і маєте такий самий брендований, обирайте той, що дешевше, і не прогадаєте. Така рекомендація. Ну, давайте ще раз уважно поглянемо на малюнок справжніх аутентичних Маасдамів. Бачите, як дірки навіть в процесі не встигають прийняти округлу форму. Зверніть увагу на товщину шкірки невеличка. Але так, це аутентичний, відповідно, справжній Маасдам. Дивіться, цікаво, сир влощовський і сир влощанський. Ціна там сорок два сорок чотири злотих. Але сенс в чому, що це, як по-нашому, наверно, казати, сир італійський і сир італіянський, щось таке. Ну, до вашої уваги один, ну, практично такий собі королівський радомер, плюс-мінус красивий. А оце зверніть увагу, от вам приклад бракованого сиру. Спокійно продається в французькому Карфурі в центрі Варшави. От, це сир бракований, процес пішов неправильно, неконтрольовано. Бачите, замість дірочок одна велика така вспучена поверхня сирного тіста. Це брак. Такий сир не купуйте, хоча це не означає, що він вам не сподобається, якщо ви любите оці всі радомери. То смак його просто буде відмінний від того, що вони, технологи, задумали. Але, можливо, на протязі місяця, якщо повністю не розірве, бувають такі сири з одною великою діркою всередині, рваними краями. Коротше, бачите, брак теж у нас є. Стоїть в магазині, в Європі, нема проблем для поляків. Ну що, дегустую спочатку цей от бракований сир, про який не всі знають, що він бракований. У нього інший запах навіть. На фоні пропіонки, яку ви ще раз маєте навчитися визначати, є присмак нечистоти, можливо, при мийці попало, можливо, ще якось. Ну, тобто, по логіці, виробник мав забракувати всю цю партію. Він її не просто продає, а продає в центральних мережевих магазинах, самих дорогих для елітного споживача. Поляки купують. От бачите вам для порівняння. Небо і земля. До речі, третій зразок і легка гірчинка у всіх зразках є. Так що привіт глядачу, який писав про гіркоту. Якщо ваші рецептори смакові налаштовані на мінімальку, мінімальну гірчинку, то ви її відчуєте. Ну, це точно.
Так, тепер дивіться, два зразки мають бути кращими. Це Ріцький завод Рікі, біля кордону з Україною знаходиться. Він спеціалізується на сирах, спеціалізований е, сирний. Значить, його сири коштують трохи дорожче. Недавно, десь пару років назад, він зробив реконструкцію, але теж має проблеми із збутом. Щось вони там пробують для асортименту збільшувати. Зараз побачимо. І ще раз, це практично вважається один з кращих польських виробників сиру. Рікі. Друзі, я вам постійно кажу, що на ринку жовтих сирів, простих і з маленьким асортиментом, виробники граються в маркетинг і називають один і той самий сир різними назвами. Звичайно, гауди роблять голландський, едам, гауду, що завгодно. Те саме з пропіонкою. Дивіться, оце виробник Рікі. Один з цих сирів Маасдам, другий Едам. Рицький, вони кажуть, Маасдам і Едам. От скажіть, будь ласка, як ви думаєте, де який? Три, два, один. Не повірите. Оце рицький Едам, оце рицький Маасдам. Тобто це один і той самий сир, дев'яносто дев'ять відсотків співпадінь. Да? Можливо, в різних формах він буде продаватися, можливо, по-різному запакований, але е, суть від того не міняється. Виробник Рікі, один сир, море назв. Зараз будемо дегустувати. Друзі, взагалі виникає питання, а чим же ж можна взагалі е, відрізнятися от по якості Маасдама, якщо ти вже в Польщі виробник, якщо ти вже не в Нідерландах? Ну, слухайте, е, як я вам розповідав, трьома, трьома речима: витримкою в днях, місяцях, кількістю вологи, якщо менше робиш, е, ну, якість сировини будемо вважати однакова, і латексовим покриттям чи визріванням в пакеті. Нічого не змінюється, дегустуємо. Рікі. Один з лідерів польського сирного ринку. По якості вважається. Починаю з Маасдама. Найменший, е, найменш виражений смак пропіонки у порівнянні з е, цими класикою нашою голландською. Але ви знаєте, це не противно, навпаки. Хто, наприклад, не дуже любить Маасдам. Ну, як я і розповідав, <laughs> знаєте, гауда гаудою. Додали рівно стільки пропіонки, щоб швидко виросли дірки. На фоні солодкості, дійсно, гірчинка, вона ще більш підкреслюється. Якби був сир більш солоний, пікантний, як справжня гауда, не було б так і чутно. На фоні солодкого відчувається. Фактично ми критикуємо наших виробників за гірчинку. Ну, там, правда, бувають такі дуже яскраві. Але польський сир так само. І рицький едам. Хтось писав, каже, мені зафасували сир, а там жодної дірки. Ну так, теоретично може бути з якогось місця зафасований сир таким чином, що вам на брусочок е, дірочка не попадеться. Це, в принципі, нічого не змінює. Гауду їмо з пропіонкою.
Дуже подібний до ризького ж Маасдама, ще менше виражена пропіонка. Тобто тут можна говорити, що дійсно її поклали рівно стільки, щоб малюнок був навіть, може, більш спокійний, менше дірочок і так далі. Щось бавилися з температурними режимами. Але я вам хочу сказати, що цей ризький едам мені подобається найбільше з усіх сирів, які ми зараз куштували. І подібний до нього близько ризький Маасдам. Трошки більше навіть по запаху, трошечки більше пропіонка. Пам'ятаєте, які, які в Радомері були перших дірки, да, такі от напівголови? У сирів Ріки відчуваю більш довгу ферментацію. То все-таки я думаю, що, можливо, і півтора-два місяці вони тримали. І, як ви бачите, скоринки не видно, тобто весь сир визрівав у плівці. Чергові два зразки. Зверніть увагу, Джурдамір. Я вам казав, що десятки назв у Маасдамів Радомерів. А це от класика назви Радомер, хоч він зовсім не схожий, якийсь помлик нам колись робив на експорт в Україну. Е, перші зразки там двадцять-тридцять років назад. Так, оце от Радомер теперішній, одного з виробників польських. Скажіть мені, чим він відрізняється на вигляд від ризького Едаму чи ризького Маасдаму? Так, дірочку намалювали, пропіонки і до побачення. Зверніть увагу, різна кількість фарбника. І от вам ще один приклад класичного бракованого сиру. І це у нас ілюстрація до приказки. Оці самі сколи, оці тріщини, це і є сир посміхається, сміється. Сир сміється, сироп плаче. Відвертий брак, фактично в центральному магазині Варшави. Ну, дійсно, низька культура, що у нас, що у них. Споживання сирів. І ще раз, сир бракований, такий сир в торгівлю не допускається. Бачите, його розірвало. Пішли сколи. Знаєте, на каналі ви практично не знайдете відео про крафт. Чому? Тому що настільки різні є крафтовики в Україні, є прекрасні, з чудовими сирами. Ну просто є такі, які давно вже не крафтовики, насправді мають свої маленькі цеха, промислове виробництво, але невеличкі, і пробують продавати дорого, е, кажучи, що ми крафтовики. А є такі, які от на фестивалях сирних, уявіть собі оці тріщини, да, через всю головку сира. От стоїть крафтовик, продає такий сир, я підходжу, кажу, слухай, а ти розумієш, що це в тебе брак? Він мені розказує, це так має бути. Ну, зрозумійте, і відношення формується відповідне. Тобто, якщо людина обманює тебе в очі, обманює споживача, і вона крафтовик, вона так само повинна розуміти, що вона і на всіх крафтовиків кидає тінь, як мінімум. Тому різні люди, різні виробники, різні крафтовики. Не можна узагальнювати. От єдине правило. Значить, починаємо з цього підбракованого сира.
Чому взагалі немає? Слухайте, він інакше неприємно солодкуватий. Це так е, кишечна паличка грає. Не повинно її бути, як воно тут попало, незрозуміло, але буває теж така солодкуватість, вона до місяця, а потім сир взагалі спухає в два рази, розривається, і тоді його тільки на плавсири, і то вчасно, бо потім ще й гіркота. Бракований польський сир. Я думаю, ви б разом зі мною його з'їли, сказали, що він нормальний, бо всі такі. Тут питання в тому, ще раз, як він виживає, що він таким буде два, три, може чотири тижні, а потім він зіпсується зовсім. І от за рахунок того, що дуже багато е, багатих покупців, які купують продукцію, він не встигає зіпсуватися до цього смердючого стану в торгівлі. А наші встигають. От і вся різниця. Радомер. Не такий вже він і радомерний, назва залишилася. Ви зрозуміли, абсолютно різні виробники можуть називати раздомерами, маздамерами, джудамерами, там ми бачили, он, королівськими, абсолютно будь-який власний сир гауду з додаванням пропіонки. І е, довести їм щось, що це не можна, ну ви не зможете, тому що технологія однакова, продукт однаковий за рахунок різних термінів визрівання, трошечки вологи і активності закваски, ну, різний візерунок отримуємо на різних головках і називаємо як хочемо. Це взагалі цікаво. Сир кислий, легко гіркий, але кислий. Тобто в нього інше P H, і дивно, що його, власне, з пропіонкою зробили. Тобто я не думаю, що такий планували. Тому що, повірте, да, е, ніхто з вас, певно, ще не куштував не солодкий, а кислий Маасдам. Оце от вам перший приклад. І ще раз, не узагальнюйте на всі радомери. Значить, конкретно цей польський виробник зробив сир з підвищеною кислотністю, який назвав радомером. Ну, назвав і назвав. До чого ми приходимо? Яка рекомендація? Ну, купуйте відомих. Купуйте або відомих, якщо ми говоримо про Польщу, Україну, тих, про яких ви все знаєте, або купуйте, ну, Нідерланди купуйте, німців купуйте. Там, в принципі, рівень якості вищий, ну, по факту. Так, давайте наостанок вже три зразки я продегустую, на цьому завершимо, бо я вже стомився його їсти. Значить, дивіться, що тут цікавого. По-перше, це королівський, королівський сир, да? Це сокол. Сокол, чим цікавий, це млековіта, лідер східноєвропейського ринку. Нагадую, дев'ять тисяч тонн молока на день. А це магнат. Теж сир, який вони позиціонують дорого, але це інша компанія ніби. І так, млековіта, серп, Ц. Серп я вам завжди рекомендую. Це теж спеціалізований сирний завод, як і Рікі. Має бути хороший. Млековіта має бути хороший, бо номер один в Східній Європі. І так, це серпц виробник, королівський. Це магнат.
Не пам'ятаю, який виробник, скажу. А це млековіта. Сокіл. Млековіта не сирники, але коли ти маєш майже десять тисяч тонн молока, то кілька тисяч пускаєш і на сир теж. І так, останні три зразки. Починаємо з серпса. До речі, всі зразки мають ідеальну консистенцію еластичну. Розумієте, оця пропіонка, вона е, за рахунок газоутворення робить тісто більш швидко, більш еластичним. Так що це така, знаєте, запорука якісного е, по консистенції продукту. Найчистіший смак. Серпц можете собі занотувати, якщо побачите. Вони відвантажують щось в Україну, я знаю. Серпц – це торгова марка, назва виробника. Найчистіший. Він десь на півшляху від е, Гауду, Гауди до Маасдаму. Пропіонка є, але слабенька, сир витриманий достатньо, витриманий у плівці, ніхто латексом не заморочується. Але цей сир вам всім сподобається, правда. Королівський серпц. І ще раз, королівські десятки заводів роблять. Коли ми говоримо про назву сиру, воно практично ні про що не говорить. Це сири грубий Маасдам Радомер з пропіоново-кислими бактеріями, їх ще називають крупнопористими, і залежить від того, хто зробив і як. Серпц королівський, дуже рекомендую, правда. Млековіта, сокол. Гол як сокол, чи може навпаки, щось дуже добре. Найменш фарбований, зразу можу сказати. Ну, це таке, бачите, анато і анато. З куща фарбу беруть. Ні-ні-ні. Сокол конкретно, пропіонка, як в голландських маасдамах. Тут не переплутаєш. От в серпці, в королівському, її практично немає. Слабусінька. Тут. А знаєте ще чому? Можливо, дійсно, менша доза, довше визріває, і от воно збалансується. Тут це сир типу Маасдам, однозначно. Е, і ще раз, сокіл, млековіта. Як вам це описати? От по соколу видно, що він менше визрівав, ніж оці голландські зразки. Його сирне тісто менш еластичне вже коли ти його пережовуєш. А більш таке крихке, воно рихле. Тобто сама маса, дивіться, яка еластична ніби, да? Але ти коли його починаєш жувати, а вона не ферментована. Тобто, якщо ми порівнюємо з маасдамами голландськими, то по смаку, може, питання немає, взагалі немає. Дуже чистий сир, до речі, нема нічого стороннього. Сокол рекомендую. Але із-за того, що він визрівав менше, або при меншій температурі, ви ж знаєте, то його структура не ідеальна. Але може бути, може бути серпс, сокол. Ну і попробуємо. Що там у нас? Останній зразок вже, я відпочину. Не зрозумів? Зрозумів. Магнат. Сир магнат. Ну, такий, бачите, спокійний більш малюнок.
Це дуже три хороші зразки у порівнянні з попередніми. Магнат теж заліковий, даємо йому залік. Серп перший, магнат другий, сокіл третій з цих. Всі рекомендую і точно не рекомендую отаке, якщо бачите, це брак. І не рекомендую, і коли бачите оці от сир сміється, це брак. Не купуйте його. Це те, що однозначно радий, що зміг вам це показати. Так, хто додивився до кінця цю е, довгу дегустацію, для того висновки. Висновки два. Любите Маасдам? Нічого страшного тут немає. Так, це скороспілка Ементаля. два-три місяці визрівання має якісний Маасдам. І купуйте нідерландський, крапка. Він дійсно суттєво відрізняється. Мало того, не купуйте дорогий бренд, якщо надибали дешевий, з Нідерландів, тієї форми, яку я сказав, цієї шайби здорової, купуйте його, різниці немає, зекономите, можливо, до п'ятдесяти відсотків. Друге, якщо вже купуєте польський, майте на увазі, так, це звичайна гауда з доданою пропіонкою. В залежності від кількості доданої цієї пропіонки, її активності, температури визрівання і кількості днів визрівання, отримуєте сир від звичайної гауди по смаку до цього самого Маасдама. Все, крапка. На цьому все. Вибачте за довге відео, довгу дегустацію. Допомагайте нашим воїнам, це наш святий обов'язок. Іншого не дано, і вистоїмо, і переможемо. До зустрічі.